Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з конструювання. А кого ми сьогодні будемо конструювати? Для цього вам потрібно відгадати загадку. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашипить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Так, мої любі малята, це гусак. Ось подивіться, якого гусака ми сьогодні з вами будемо робити на занятті. Для цього нам сьогодні знадобиться папір білого кольору, ножиці, і два олівця чорного та червоного кольору. Так, беремо нашу заготовку і складаємо її навпіл. Ось так. Малюємо шию нашого гусака. Ось так. Тепер беремо ножиці і робимо надрізи, вирізаємо ось це. Тепер ми згинаємо крильцята нашої пташки. Дивіться, щоб воно ось так от, бачите, все-все було рівненько. І проводимо ось тут пальчиком одне крильце і точно також робимо з іншої сторони. І так, у нас є шия, голова, крильця нашого гусака. Беремо чорний олівець і починаємо малювати очі нашої гуски. Тепер беремо червоний олівець і рисуємо дзьоб гусака. Зараз малюємо лапки нашого гусака. Одна лапка, друга лапка і теж розфарбовуємо червоним кольором. А зараз за допомогою чорного олівця будемо малювати пір'ячка на крильцятах. Починаємо. Те ж саме ми виконуємо на іншому крилишки. Можна.
Ось і на другому крильцяті ми намалювали пір'ячко. Зараз можна зробити такі штрихи та такі ось штрихи на грудях. Ось який птах у нас з вами вийшов. Молодці!